Сьогодні наші серця б'ються в унісон з тобою, наша Україно.
Ми піднімаємо погляд до синього неба, милуємось золотом пшениці, кольорами нашого прапора.
Він нагадує нам про мужність і відданість тих, хто захищає нашу рідну землю.
Хай прапор України завжди гордо майорить над нашою землею.
Нехай він буде символом миру, віри та перемоги для всієї України.
Під цим прапором ми єдині, сильні, незламні.
З Днем прапора! З Днем Незалежності!